Ми продовжуємо наш ефір. Наш наступний гість дуже важливий, дуже цінний для нас. Андрій Клименко, директор Інституту чорноморських досліджень. Радий вас вітати.
Доброго ранку.
5 грудня набрало чинності цінове обмеження нафти російської. І виглядало спочатку, що якщо воно і вплинуло на ціну нафти на ринках, то лише в бік пониження, тобто ніякого нафтового цінового апокаліпсису, як пророкував і сам Путін, і, так би мовити, його колеги, не відбулося. А ви багато за цим спостерігаєте. Що зараз з ринком нафти, і з ринком російської нафти, і з танкерами, які от я бачу за вашою спиною?
Ну, по-перше, дійсно, ніяких там якихось колізій на нафтовому ринку не відбулося, ну, їх і не могло відбутися. Але я хочу підкреслити, що це от за цією темою так званої цінової стелі, от, трохи забулося інша, на мій погляд, більш важлива тема. Тому що в цей же день, тобто вчора, вступило в дію ембарго Європейського Союзу на покупку російської сирої нафти.
Угу.
Ну, там є за виключенням стосовно морської нафти, тобто з вчорашнього дня країни Європейського Союзу припинили імпортувати російську сиру нафту.
Крім Угорщини, що там, Словаччини і когось ще.
Причому там є такі винятки, що це стосується, до речі, і нафти трубопроводної, і нафти морської.
Угу.
Що стосується нафти, яка транспортується морем танкерами, там є виняток для Болгарії, і цей виняток він буде діяти, якщо нічого не трапиться, аж до кінця 2024 року.
Угу.
Чому? Тому що в Болгарії є один лише нафтопереробний завод, це завод «Лукойла», і він працює на нафті «Лукойла», і більш у них нічого нема. Але там є досить вагомі запобіжники для того, щоб там ні в кого не виникло думки цю нафтову, ну тобто збільшити постачання нафти до Болгарії з тим, щоб потім її перепродавати на європейський ринок.
Угу.
Такого не буде. І є обмеження по країнах, які ви назвали, тобто там Угорщина, Словакія, Словаччина і
Чехія, по-моєму.
Чехія, значить, да, три країни європейські. Це стосується нафти по нафтопроводу «Дружба», але там термін більш короткий, ніж по Болгарії. Оце все призведе до того, що починаючи з вчорашнього дня, обсяги нафти, які продає Російська Федерація на нафтовому ринку, зменшаться не менш ніж вдвічі одразу. Тому ми за декілька місяців вже побачимо наслідки цього для економіки держави-агресора. Причому ми бачили, що Російська Федерація, ну, з моменту, з 3 червня, коли Європейський Союз оголосив про ці обмеження майбутнє, вони намагалися знайти нові ринки, в них нічого не вийшло. Тобто ми не бачимо, що якось там збільшилась експорт нафти до країн Азії. Нема цього, нема зростання ні по Індії, є навіть зменшення по морській нафті по Китаю. І більш нічого, ні Туніс, ні Сінгапур, ні Малайзія, куди вони намагалися, нічого не вийшло в них.
Я просто уточнити, а Туреччина, зокрема, чи не роблять турки, як вони люблять робити, типа, наприклад, завести собі там гори російської нафти, потім оголосити, що це якась там, не знаю, казахська нафта. Пам'ятаєте, було таке теж жульничество з казахською нафтою? Називали це якоюсь сумішшю і сказати, що це ніяка не російська нафта, і вже реекспортувати.
Ну, ми дійсно бачимо, що Туреччина збільшує закупівлю російської сирої нафти. Вона навіть в минулому місяці, вона перша, Індія раніше була на першому місці лідером, стала Туреччина.
Угу.
Ну, подивимось, як це буде відбуватися. Справа в тому, що там ще наклалося один процес наклався на все це, і це викликало таке непорозуміння в світі навіть. Financial Times вчора там опублікував, і всі розтиражували таке, що там корка з танкерів, бо Туреччина там, значить, вимоги до страхування, таке інше.
Угу. Угу.
Там, ну, це було тимчасове явище. Справа в чому? Туреччина, вона дуже добре розбирається в процесах, які відбуваються на морі. І вони, звісно, вони розуміли, що Оце ембарго і заборона, а ембарго, воно не тільки стосується чистої експорту Росії нафти до країн Європейського Союзу. Там є заборона європейським страховим компаніям, морським компаніям будь-які послуги, що стосовно морського експорту російської нафти надавати.
Угу.
І, звичайно, що з'явилася така інформація, що а там 80% танкерів, що возять російську нафту, це танкери з Греції.
Угу.
І, звичайно, в них значить, зникає їх робота. Звичайно, що Російська Федерація нам буде намагатися замінити танкери з країн Європейського Союзу якимись іншими. І з'явилася інформація, що вони формують там, закупують старі танкери для перевезення, так, реєструють їх десь там в країнах третього світу і таке інше.
Так.
Туреччина має дуже такий поганий досвід, бо були, і вони пам'ятають, в 70-х роках були декілька величезних аварій танкерів в протоці Босфор, в Мармуровому морі.
Угу.
Мармурове море маленьке, протоки, значить, вузькі, вони дуже переживають за свою екологію, тому щоб такого не було, вони посилили вимоги до страхування ризиків.
Угу.
Тобто, якщо танкер навіть застрахований в якоїсь компанії, не в лондонському пулі страхових компаній, який страхує 90% морських перевезень, а десь там в невідомих страхових компаній, вони, значить, вимагають підтвердження, що в страховій компанії є гроші на випадок того, що якщо щось трапиться в турецьких водах, то в них є ті мільйони доларів для того, щоб компенсувати збитки Туреччині.
Угу.
От, звичайно, це Росії дуже не сподобалось і не сподобається, бо це буде вимагати значить, більш високих там показників уставного капіталу в тих же страхових компаніях.
Ще про танкери. Сотні якихось танкерів купила Росія і продовжує купляти. Це, звісно, тішаться власники цього ржавого залізяча, яке там чи то грецьке, чи то там африканське якесь, чи корейське.
Угу.
Але а що росіяни будуть далі робити? Ну, через кілька місяців цей ажіотаж спаде. Що вони будуть з цими танкерами робити далі?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, нас не дуже це має хвилювати, то їх проблеми. Справа в іншому. Справа в тому, що Насправді в нас якось там останні роки на першому місці в інформаційному просторі є російський газ, так, і постачання російського газу.
Угу.
А насправді в структурі оцих доходів Російської Федерації від енергетичного експорту газ займає лише 22%.
Угу.
Ще 7% займає вугілля, а більш 70% це саме нафта і нафтопродукти.
Угу.
І от з цих 70%, ну, приблизно половина – це сира нафта, яка зараз попала під ембарго. І, тобто 35% доходів Російської Федерації від енергетичного експорту. І ще 35% це експорт нафтопродуктів.
Угу.
От на 35% експорту нафти зараз ембарго, а ембарго на нафтопродукти, воно вступить в силу з 5 лютого наступного року, тобто вже за пару місяців.
Угу.
Оце буде дуже цікаво спостерігати, як Російська Федерація буде втрачати свої надходження до бюджетів, а не буде вимушена скорочувати видобуток нафти, безумовно.
Я вчора вже побачив цифру мінус 100 мільярдів. Це тільки для бюджету російського. Ну, доларів. Мінус 100 мільярдів тільки. Це за умови цих височенних цін. Я хочу ще по Туреччині трохи договорити. А що означає оцей проект газового хабу для Туреччини разом з Росією? Чи це якась Ердоган в звичному для себе стилі робить якісь, типа, димову завісу створює? Який газовий хаб з Росією зараз? Що це таке?
Ну, поки що це розмови. Ці розмови, цим розмовам вже років там 8-9, вони з 2014 року з'явилися. Ні до чого вони не призвели. Тобто ідея була така, так, ну раз там напряму в Європу не можна зараз постачати російський газ, от, то росіяни там, значить, під час перемовин кажуть, ну давайте ви будете отримувати, а що ви там будете з ним робити, то вже ваші справи. Але фахівці енергетичної галузі кажуть, що ну, є там з Туреччини йде два трубопроводи, два газопроводи в напрямку Європи. Вони заповнені, так? Їх потужності не такі, щоб якісь додаткові обсяги газу транспортувати до Європи. Щоб це робити, що треба будувати нові потужні газопроводи з Туреччини на Європу. Це наразі неможливо, і Європейський Союз цього не допустить. Тобто поки що це треба, значить, як балачки розглядати. Інша справа, що Туреччина Звичайно, вона мріє стати зерновим хабом, так? Значить, щоб російське зерно і зерно, яке крадене з окупованих українських територій, перепродавати на світовий ринок. Значить, ну і звичайно, що вони думають, що вони там частково так будуть поступати з російською сирою нафтою. Але тут теж є, якщо, умовно кажучи, по зерну є технології таких швидких зернових ємностей для зберігання цього зерна, от які швидко будуються там з полімерних матеріалів, все таке інше, то для того, щоб стати там нафтовим хабом, треба будувати дуже багато, значить, ємностей для, значить, того, щоб було де цю нафту зберігати.
Угу.
Я думаю, що це все мрії. Це все мрії Російської Федерації, які не збудуться.
Не надто поміченим широким загалом, в тому числі українським, сталася одна цікава подія, про яку існують кілька версій. Я би її сформулював так. Атака невідомого дрона на російську нафтогавань в Новоросійську. Чи знаєте ви про це щось більше, чи можете ви хоча б якось приблизно описати, що ж там насправді відбулося?
Ну, я знаю тільки те, що було в засобах масової інформації, але ми бачимо зараз, що оця вся тема, вона набуває все більших і більших масштабів, так, застосування безпілотників різних, і морських, і повітряних. Ну, ми знаємо, що формується зараз, да, там величезна сотні безпілотників значить, там за ініціативою президента України там формується ця історія вся. І крім того, днями один з благодійних фондів відомих в Одесі, він вже передав декілька сот невеличких безпілотників українській армії. Тому ми бачимо війну третього тисячоліття, і те, що теоретики казали, що це буде війна безпілотних систем, значить, ну це все ми бачимо кожного дня нові приклади. От, тому я не виключаю, що можуть бути наступними цілями і енергетичні об'єкти України після того, як будуть атаковані аеродроми, позиції ракет і, значить, інші там військові потужності Російської Федерації.
Я просто, щоб договорити цю тему, ну така атака демонструє ж вплив не лише на військову спроможність Росії, а й на її економічну спроможність. Тобто, якщо якийсь інший наступний дрон зайде в Новоросійськ і таки справді там спричинить якийсь галас, то оті страхові ставки, про які ми з вами говорили на початку нашої розмови, вони стануть ще більш драматично високими для росіян.
Звичайно, і на це накладається та проблема, про яку ми теж говорили, те, що на сьогодні, ну, страховий ринок у світі, він дуже цікавий. Наприклад, я вже казав, що 90% всіх морських перевезень в світі страхує так званий лондонський пул страхових компаній. Це європейські, британські, американські страхові компанії.
Ну, знаменитий Ллойдс, да. Знаменитий умовний Ллойдс, да.
Так. І, звичайно, що вони вже не будуть працювати з Росією. Тобто Російській Федерації доведеться вирішувати якось цю проблему, хто страхує ці ризики. І, ну, на сьогоднішній день таких монстрів страхових, які... Справа ж не в тому, щоб виписати страховий поліс. Справа в тому, щоб у страхової компанії фізично були гроші, щоб на випадок чого, значить, компенсувати втрати, компенсувати збитки. Таких страхових компаній небагато, це, звичайно, буде величезна проблема для Російської Федерації. І я би ще підкреслив, розумієте, ми часто, от в цьому контексті, ми часто кажемо про те, що як перемогти у війні. До тих пір, поки в Російської Федерації будуть гроші, щоб фінансувати військову промисловість, фінансувати армію, озброєння, виробництво снарядів, ракет і таке інше, війна буде продовжуватись. Ми бачимо, що вже, як кажуть, в цьому році, от зараз Путін підписав вже перше за багато років без, значить, дефіцитний бюджет на наступний рік Російської Федерації. Тобто ми маємо розуміти всі, що оця війна за те, щоб зменшувати фінансові потужності Росії, фінансувати свій ОПК і фінансувати свою армію, вона не менш важлива, ніж те, що роблять наші Збройні сили на полі бою.
Ми з вами пам'ятаємо, як люди старшого вже віку, цей прекрасний анекдот, що замість побудови комунізму до 1980 року провели Московську олімпіаду. А учора Путін за кермом Мерседеса відкрив відремонтований проліт на Кримському мосту. Що йому не дозволяє, наприклад, відновити видобуток газу на українському шельфі, на тих родовищах, які і далі палають?
Ну, вони дійсно палають, і ми до цього всі звикли, і навіть вже коли кажуть, що там пожежа продовжується досі, люди дивуються, вони дійсно палають. Ну, справа в тому, що все те, що ближче, ніж 300 кілометрів до узбережжя Одеської і Миколаївської областей в Чорному морі, це вся зона враження українських берегових ракетних комплексів і тих же самих безпілотних апаратів. Цього не буде. Вони втратили 1,5 мільярди кубометрів газу, значить, вони його намагаються замістити через підводний газопровід, який йде, там же йде Керченський міст. От, і, власне,
Я просто уточнити, тобто зараз в Крим газ іде з Кубані.
так. Тобто з літа, коли так, да, дохазяйнувалися, тому з літа, коли там 20-26 червня цього року вивели з ладу морські газові платформи Чорноморнафтогазу, значить, цього газу більш в Криму немає.
Дохазяйнувалися. І я правильно, щоб уточнити цю тему, що турки активно працюють у себе на шельфі, і навіть румуни з болгарами активно працюють у себе на шельфі.
Ну, абсолютно точно, да. І Туреччина там за декілька тижнів вже хоче офіційно там розпочати видобуток. І це, ну, якщо вірити турецькій пресі, це, ну, фактично за пару років зробить Туреччину енергетично незалежною від Росії. І це теж дуже цікавий аспект.
Ще одна дуже цікава історія – це те, що була продовжена зернова угода, і вона зараз стабільно, ніяких там повідомлень про якісь проблеми тьху-тьху-тьху нема. У мене питання ось яке. Звільнення Херсону і фактично, як би це сказати, скоре завершення дискусії щодо Кінбурнської коси. Чи не дозволить це включити в зернову угоду Херсон-Миколаїв і оцей Миколаївський перевалку цю?
Ну, важко сказати. Звичайно, що Російська Федерація тут залежить від того, фактично зернова угода залежить від того, Російська Федерація буде обстрілювати, да, ці комерційні судна чи не буде. Тобто, звичайно, що вони, значить, якщо ставити такі питання, вони будуть щось для себе вимагати, так?
Ну, аміакопровід чи добрива, ну,
Ну, да, чи якесь перемир'я.
да.
У мене поки є великі сумніви, що це Значить, це можливо на рівні угоди. Це більш можливо на рівні того, якщо Україна продемонструє можливість прикривати своїми засобами протиповітряної і протиракетної оборони цей регіон. Якщо ми скажемо так судновласникам, що ось прикрито, жодна ракета не пролетить, ну до цього це не дуже близький шлях. Для цього треба нарощувати потужності наших збройних сил протиракетної і протиповітряної оборони.
На закінчення, що ви скажете про нинішній стан російського Чорноморського флоту, наскільки він боєздатний і чи взагалі варто говорити зараз про його боєздатність і про реальну здатність до операціонування на морі?
Історія, нарешті, історія з Чорноморським флотом в цілому Росії, вона виходить до розуміння того, що завжди ховалася під героїчними і патріотичними гаслами. Чорноморський флот Росії після того, як не стало адмірала Ушакова, це історія ганебних поразок. І це ми знаємо, що і це і Кримська війна 1854-55, так далі.
Пане Андрію, я просто уточнити. Фізично, коли помер адмірал Ушаков, правильно?
Фізично,
Ну, просто, да.
так. Тобто останні там 200 років історія Чорноморського флота – це історія ганебних поразок. Чорноморський флот жодним чином не проявив себе під час Великої Вітчизняної війни. До речі, можна провести аналогію. Він ховався в Новоросійську, в Туапсе, значить, на узбережжі Кавказу. Тобто, точно також Чорноморський флот не проявив себе жодним чином і, значить, в Великій війні, якщо розпочалась 24 лютого цього року. Тобто на сьогоднішній день є, звичайно, в них є можливості стріляти ракетами «Калібр», але стріляти з далекої відстані, кажуть, що от вчорашні обстріли, вони велись там приблизно від узбережжя Великої Ялти, тобто значно на південь від Севастополя. Тобто, ну, ось оце їх, тобто морських операцій ближче, ніж 300 кілометрів до узбережжя України, вони проводити не можуть. А надалі там є Туреччина, яка буде дуже негативно дивитись на їх військово-морську активність вже в економічній зоні Туреччини.
Угу.
Я хочу це підкреслити. Тим більше, що в них так оті морські газові родовища, про які ви казали. От тому в них немає перспективи, в них перспектива готуватися до того, щоб залишити Севастополь і перейти до Новоросійська.
Або побудувати черговий пам'ятник затопленим кораблям.
Абсолютно так.
Таке. Пам'ятник затопленим кораблям російського флоту 2.0. Андрій Клименко був в нашій програмі. Ми побачимося вже наступного разу.